Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б у вас запитати, чи чули ви коли-небудь висловлювання «пекти раків»? Напевно, чули. А що б то значило? Тож запам'ятовуємо, пекти раків означає почервоніти. Почервоніти від сорому, а можливо і від радості. А де ж можна почути це висловлювання? Звісно, у творах українських письменників. Наприклад, у Ліни Костенко можна прочитати, як коханий Марусі Чурай пік раків, коли його зловили на зраді. Ось так пекти раків почервоніти. А ще в одному творі відомої письменниці Лесі Українки можна прочитати, як Лукаш, Лукаш, коханий Мавки з лісової пісні, теж пік раків, коли Мавка дізналася про його зраду. Ось так вивчаємо мову і запам'ятовуємо. Пекти раків – це означає почервоніти. І раджу усім нам ніколи-ніколи не пекти раків від сорому, а лише від щастя, від радості і від кохання. З вами була я і наш урок української мови. До побачення!